Рекомендував українцям трошки продати своїх доларів і купити євро. Так? І зараз дійсно американська валюта просіла проти євро, було 1,8 доларів за євро, зараз 1,10 і може навіть вже і більше. Але не треба зараз робити різкі рухи. Адже дивіться, що я вірю, що трошки долар ще просядить. Ще просядить, ну, до 10%. Але в той же час проценти по американській валюті вищі, ніж по європейській. Ну, якщо брати світові ринки, то там 4-4,5 були ставки на Treasury bills американські. На європейські, ну, майже в два рази менше. Наші банки платять по депозитам в доларах більше, ніж у євро, і платять дуже мало. І, по суті, у мене, ну, така рекомендація Центральному банку нашому і банкам комерційним. Треба піднімати ставки на ці валюти, щоб люди могли захищати свої заощадження, принаймні через проценти.